дванадцять тисяч доларів – це більше триста двадцять тисяч гривень – від тернополянки вимагали працівники Національної поліції та прокуратури Тернопільської області. Взяти хабар хотіли за закриття розпочатого проти жінки кримінального провадження. Розслідуючи факт вимагання неправомірної вигоди, детективи Національного антикорупційного бюро України спільно із Службою безпеки України та Внутрішньою безпекою поліції провели багатоходову спецоперацію, в якій взяли участь більше сотні співробітників правоохоронних органів. Загалом, почавши двадцять четвертого лютого, на Тернопільщині спецслужби провели більше сорока обшуків посадовців різних рівнів. Внаслідок, констатують на сайті ес бе у, викрили масштабну корупційну схему, організовану високопосадовцями прокуратури та поліції у Тернопільській області. Правоохоронці задокументували факти систематичного вимагання хабарів за закриття кримінальних проваджень на стадії досудового розслідування. Співробітники спецслужб встановили особи одинадцяти тернопільських правоохоронців, причетних до корупційної схеми. Зокрема, під час обшуків у службовому кабінеті заступника прокурора Тернопільської області вилучено п'ятдесят тисяч доларів США. Вдома у заступника начальника головного управління поліції знайдено гранати та набої різного калібру. Тимчасово виконувач обов'язків очільника обласної поліції Олександр Богомол на своїй сторінці в соцмережі закликає всіх посильно допомагати Національному антикорупційному бюро та іншим спецслужбам в розслідуванні. Водночас запевнив, головне управління Національної поліції в Тернопільській області працює у звичному режимі, особовий склад, порядок в місті і області охороняє. Оперативно-слідчі дії для встановлення та притягнення до відповідальності всіх місцевих правоохоронців, задіяних у корупційній схемі, тривають.